Hola, amigos. <laughs> Ну, я попробую записувати звук. Тут посторонній шум, правда, може трошки иногда заважати. Дивіться, короче, як виглядає тут вокзальчик ось. Тут аппараты по продаже всякой фигни, а тут аппарат по продаже билетов и камеры хранения автоматические. Там вон есть еще розетки. Вот, там расписание, вот там туалет. Там отдельно мужской, женский. Я сначала побачив розетку там, а потом понял, что тут везде есть розетки. Я ось знайшов десь удобную возле табуретки. Вот. По поводу розеток, кстати, никогда не знаешь, где ты их найдешь, короче. Иногда я находил просто возле трансформаторной будки, короче. Иногда бывали зарядки для велосипедов, и возле них або розетки рабочие, або есть U S B. Но ведь U S B заряжается намного медленнее. В Хорватии два раза находив от солнца зарядки. Дуже багато було таких, но не рабочих, но иногда находив рабочие. Вот, э, по поводу так. Поэтому надо везде пробовать. Э, На станціях на Ж Д я дуже часто пробував шукати, ні разу не було, а це перший раз попалося, оце в Іспанії. От, е, станція нова, пере, переделана, переформатирована. Е, Тільки що заїжджав у Декатлон, купив собі запасну камеру ще одну. Вони в Декатлоні по три п'ятдесят, це сама лучша ціна. У них є е, за п'ять п'ятдесят дві камери, але там не було на двадцять шість, поэтому вот так вот. О, по поводу, кстати, вода. Э, Вот в Испании с водой вообще проблем немає. В любом городе заезжаешь, по-любому найдешь где-нибудь в парках, э, возле всяких этих самых, иногда просто вдоль велодорожки иногда встречается. А, а от у Франції последние три дня була проблема. Я про це вже казав, і одну ночь я ночував з мінімальним количеством води. Э, По поводу магазинов, продуктов, э, по- э, ну, насчет того, что качество хуже, я бы не сказал. В Испании качество продуктов дуже хорошее, особенно мясных, правда, вони і не дешевле, чем у Франции. А, так мені, в общем-то, в Испании дуже нравится. Э, По, по всем показателям, допустим, э, по поводу до велосипедного движения, э, хоть иногда тоже бывает запутанность всякая, но я справляюсь с этим. Вот. Э, <laughs> Не могу понять, откуда буде освещение у мене лучше. Э, В Барселоне мені дуже понравилось велосипедне движение. Я, короче, даже коли блукав, я все одно попадав на якусь велодорожку, а вони там везде. А на основних вулицях вообще по обе сторони, і вообще так удобно організовано движение. Куди ти не поїдеш, ти ніколи не упрешся в тупик і ніколи тобі вертатися не придеться. Ти все одно кудись виїдеш і змо- все одно зможеш виїхати на нужну дорогу. Е, Не треба тільки виїжджати на ті на розв'язках туди, де отбойник, то по-любому приведе на якийсь автобан. Я один раз чуть не попав, але я потім сразу вернувся. Саме головне, що ніхто навіть не бібікнув мені туди.
От. А так по велодорожкам виїхав е, е, на виїзді з Барселони. Там, короче, перед аеропортом там була якась річечка, і велодорожка вдоль неї так хитро заворачує. Я замітив, що вдоль тієї річки дуже багато хащів, де можна заникатися. Напроти аеропорта теж непогані хащі. Е, оце я дивився двох ребят автостопщиків з України. Ви їх, мабуть, знаєте, якщо ви дивилися те саме Подобулкіна, то він до них в гості колись заїжджав. То о, вони ночували якраз у цих хащах напроти е, аеропорта. От. А, але потім, короче, мене велодорожки пытались запутать. Вони показали мені один маршрут, який йде вдоль моря, там шість кілометрів до якогось населеного пункту. Но через кілометр я уперся в пляж, а дальше була річка і автобан. І непонятно, куди там їхати. Короче, я покупався і вернувся, і поїхав по Євровело вісім. Воно доїхало до ближайшого города, а там почало петлять, крутить по городу і кудись хрен зна куди завернуло. І поэтому я по гуглу знайшов ближайшу трасу, по якій дуже удобно можна виїхати. Получається, їхав через гори, і ото там я в горах ночував. Траса дуже офігенна, там багато шосерів їздить. От, а коли а, виїхав уже наверх, е, вниз постепенний спуск був по трасі е, Н триста сорок. І в основному я зараз буду їхати по ній. Но тут опять участок, де вона пропала, я доїхав до города Тарагона, Тара, Тарагона, правильно, да? Тарагона. І після неї, короче, ще скількись кілометрів проїхав. От. У мене спустила задня камера, і поэтому я внезапно шукав собі місце, знайшов дуже хороше, заночував. Вот такі дела. В наступному відео я запишу э, про это самое. Я, наверное, запишу два видео, потому что сейчас. А нет, в принципе, нормально, можно. А то тут люди ходят, сотрудники разные, но они на меня не обращают внимания, поэтому я дальше буду рассказывать. Значит, по поводу ваших вопросов. Штопор. Я собі найду якийсь э, шурупчик, а пока я нормально справляюсь. Я отверткой проковырю дырку и потом продавлю ложкой, и нормально воно все продавливается легко. Там самое главное дырочку зробити, потому что если дырку не зробити, высокое давление действительно может разорвать бутылку. По поводу смазки цепи и, кстати, насчет мытья велосипеда. Велосипед я не мив, на ньому до сих пор французька грязь, але вона мені ніяк не заважає, вона постепенно отпала почти вся, але трошки осталось. А цепь я змазую так само, да, я в свій бутильок, який вожу з собою, от а якщо нахожу якусь каністру, зливаю туди масло і накапую. Так, щоб не сильно, ну він це трошки чорний, але постепенно грязь вимивається, короче, і воно так само очищається. І це самий лучший метод, не треба нічого видумувати. Правда, запасної цепі у мене немає, але я думаю, що довго я на ньому їздити не буду.
Ну и как раз по поводу довго їздить. Маршрут до Португалії, в принципі, буде по берегу йти, потому що э, сейчас я їду до Валенсії, потом это вдоль берега і туди-сюди. И по поводу, кстати, де я буду зимовать, если что. По поводу, если я останусь тут зимовать, хотя я не планирую, так, я все-таки хотел полететь в Бразилию, но если я останусь тут э, зимовать, то на самом юге там дуже, дуже комфортно. Э, Я почему выбрал именно Испанию? Потому что другие места, там Греция, Турция, да, даже на, на Крит, если поплисти, даже там климат хуже, чем на юге Испании. Юг Испании и Португалии дуже сухо, и не, там есть места, где минимальная температура э, плюс семь. Это самое минимальное. А так в основном ночью плюс десять, днем п'ятнадцать-двадцать. Ну, залежить від того, чи є сонце, чи немає. От, і дощі йдуть в основном ночью. Главное тентом накрыться, короче, а днем буде класно. О, так що, ну, э, дело в том, що чого я не хочу цього робити, потому що, во-первых, я не зможу нікуди далеко їздити, буде дуже скучно, а тут вино дешеве і дуже вкусне. Знаєте, опасно. <laughs> Лучше кудись двигаться постоянно, щоб впечатления якісь були, поэтому лучше поїхати в Южну Америку. Я туди поїду мінімум на полгода. Ну і по поводу план Б, якби піймали на кордоні. У мене не було плану такого, щоб мене піймали. План був такий, щоб скидувати сумку і тікати в хащі. І як показує практика, в таких случаях ніхто не гониться і не поймає. Вони ловлять тільки в тих случаях, якщо вони ста- скажуть, е, "Стой, стрілять буду", і ти стоїш. <laughs> Тоді вони тебе ловлять. А якщо ти кудись ховаєшся, біжиш по хащам, ніхто за тобою гнатися не буде. Це вже доказано неоднократно. Ну, поэтому такий у мене був план. <laughs> А, ну, а якщо вже піймають, то ви самі знаєте, який план. Дальше тебе відправляє, лучше не сопротивляться, если вже поймали. Э, Потому что, во-первых, будут бить, а во-вторых, короче, у тебе не буде возможности потом втекти. А так ребята, вон, которых это самое, вони смирно себе ведуть, їх оформляють, вони все підписують, їх відправляють в учебку, і десь там вони знов тікають, <laughs> коли є можливість. Ну, таке. По поводу, так, значить, і по поводу план Б, насчет, якщо здоров'я підведе і все таке, у мене такого плану немає. То же саме і насчет страховки. Страховку я ніколи не робив. І я не планую болеть, не планую падать, потому що і страховка вона теж не допомагає. О, вот у товариш этот самый, хто, ви ж знаєте, Крошка Кексик. У, у них була, була аварія в Швейцарії, і в нього там такий гемор був з цими страховками, Е, що л- лучше просто, щоб нічого не случалось з тобою, і все. А здоров'я, ну, такі иногда бувають мелкие погрешности, но в основном это самое. То саме страшне у мене тоді було в Румунії, тоді в дев'ятнадцатому году. О, то, наверное, був тепловой удар. Ну, надо такого не допускать просто в будущем, и все.
Хамон. Ну, насчет підробленого хамона в Іспанії, це, конечно, із розряду такого. <laughs> Я не знаю, а який смисл його тут підроблювати. Який іспанець е, захоче купляти підроблений хамон? Хамон тут весь нормальний. Просто, я не знаю, може, ти не розбираєшся, але хамон буває різних категорій. От Серрано — це самий дешевий, самий простенький, але він буває дуже вкусний. Курада — це середненький. Оце я що купив в кубиках, оказується, це курада. І Іберіко — это самый такой элитный, і він буває очень дорогой, да, буває по тридцать-пятьдесят долларов, євро за кілограм і даже больше. А обычный Серрано, він починається від десяти євро, ну, я поки за десять не бачив, тринадцять бачив там. Отаке. Е, І якщо купляєш цілую ногу, то там можна купити дуже дешево. Я не знаю точно, яка ціна, але дешевле намного. От. А то, що Lidl магазин для бідних, це вообще звучить дуже смішно. Короче. А які ж тоді магазини для багатих? Е, Lidl — це якраз самий класний магазин, короче, де всі ті ж самі продукти, що в других магазинах, можна купити намного дешевле. І якщо для тебе це показатель того, що магазин для бідних, но багаті туди теж їздять і купляють великими пачками. Вот. По поводу, значить, это самое, що буде, якщо гроші кончаться? Ну, не знаю, короче, у мене таке було последний раз в дві тисячі дев'ятому году или в дві тисячі десятому во время кризиса. Ну, це дуже тяжко. Работать приходиться, работать, зароблять. А який ще план у мене на такий случай? Ну, я тепер стараюсь такого не допускати. У мене всегда запас денег есть. Если я бачу, що вони заканчуються, я стараюсь щось придумати і заробити. Поэтому вони у мене заканчуються отак от. А так у мене м, грошей з запасом. То есть я ж все запланировал, у мене на це путешествие денег должно хватить. И на первое время, если я десь сяду тоже. Вот. Вот таке. Поки що все. А тут тут галас начався. Я, наверное, потом запишу друге відео. Покедова. Бувайте.